Роботу спільного засідання постійної комісії 50-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану від 11.03. На порядку денному у нас 10 питань. З питаннями всі ознайомлені? Хорошо. Але у нас є один маленький нюансик. У нас недостатньо постійних членів лічильної комісії для підрахунку голосів, тому ми зобов'язані провести вибори членів лічильної комісії. Кого є які пропозиції? Ну, я думаю, давайте ми залучимо Огур і Андрущенко. Нема заперечень?
Немає.
Голосуємо за Андрущенко. За Огур. За. Так, дякую. Так, розпочинаємо нашу роботу. Перше питання у нас звіти старости Мокіївського, Постамуківського, Харсіцького старостинського округу. У нас вже напрацьовано, ми їх будемо заслуховувати вже прямо на сесії. Просто зараз проголосуємо за винесення цих питань на сесію. Про звіт старости Мокіївського старостинського округу. Голосуємо. Дякую. Про звіт старости Постамуківського старостинського голосуємо. Так, дякую. І про звіт старости Харсіцького старостинського округу. Так, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Чорнухинської громади на 25-27 роки. Будь ласка.
Шановні депутати, запрошені, дозвольте на ваш розгляд винести проект рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Чорнухинської селищної територіальної громади, а саме доповнити пункт 2 забезпечення благоустрою на території населених пунктів Чорнухинської громади під пунктом 2.4 фінансова підтримка комунальному підприємству «Чорнухи Комгосп» в частині поводження з побутовими відходами та іншою діяльністю. В зв'язку з тим, що була прийнята програма відшкодування різниці в тарифах, пропрацювали ми перший місяць по ній, і ми побачили, що кошти в них ще витрачаються, різниця в тарифі, те, що ми їм дофінансовували, не покриває їхні збитки. І винесено таке рішення, що допомогти їм у частині поводження з побутовими відходами, тому що вони запускають очисні споруди, а також із вивезенням сміття також багато в них у тому році було використано коштів на ремонт і на даний час. Два автомобілі, ті, що вивозять сміття, потребують ремонту або придбання нового. Тому пропонується доповнити такий пункт і поставили розрахунок на 1 000 000 гривень фінансової підтримки.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що законодавчо це все узгоджено, нема там ніяких.
Ну, в період військового часу ми маємо право надавати фінансову підтримку і є рекомендація не підвищувати тарифів, але коли будуть завершені вже військового стану, Я думаю, нам треба буде вирішувати питання щодо підняття тарифів. На сьогоднішню дату це єдине, що ми можемо зробити. Конкретно, ось, наприклад, по очисних, електроенергія на очисні за лютий місяць 20 тисяч, доходи, те, що вони по водовідведенню, 3 тисячі.
Ну,
Ну і плюс там же ще є. Ну, суми вони не перекриють, тим більше водопостачання ми даємо кредит.
я думаю, що ми не повинні йти до того, щоб перекривати водою інші витрати. Ми для того ж, да.
Ні, вода це конкретно вода, там вона закривається. І трошки підняття заробітної плати, можливо, оформлення працівників як критична інфраструктура.
Стоїть ще критичне питання по оформленню критичності нашому підприємству комунальному. А там перший і основний ціль – це рівень заробітної плати.
Економіка.
З такими економічною діяльністю такий рівень заробітної плати не можна.
Получиться, не получиться, ну...
Хорошо, хорошо.
Тим більше, що воно відповідає, ці їхній фонд заробітної плати відповідає їхній галузевій угоді. Якщо брати, ніколи не дотримувалися тієї галузевої угоди, завжди на мінімальній заробітній платі, але конкретно порівнюючи з усіма комунальними підприємствами, по них є дійсно ця галузева угода, і фактично вона, можна сказати, відповідає тому фондові, який критична інфраструктура.
Хорошо. Є ще запитання? Якщо нема, пропоную проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. І слідуюче питання про внесення змін до бюджету Чорнухинської громади на 25 рік. Це, мабуть, воно пов'язане, да, чи?
Так. І виноситься на розгляд такі зміни. Добавляємо 600 тисяч на фінансову підтримку КП «Чорнухи Комунгосп» в частині поводження з побутовими відходами, заробітна плата з нарахуванням та оплата комунальних послуг енергоносіїв. Там 10 тисяч я щомісячно поставила на електроенергію, а те заробітна плата з нарахуваннями. Ставимо 600 тисяч. Поки що, коли ми робили розрахунки, ще не мали реальної картини, яка сума нам буде потрібна. Поки що це виносимо в такому форматі, а тоді вже подивимося, буде фінансування, вже додамо в межах програми. Це буде потім. І це ми виділяємо вільні залишки коштів. Вільні залишки коштів ми можемо виділяти на заробітну плату, в тому числі й одержувачів, і на енергоносії. І ставимо 300 тисяч також за рахунок вільних залишків на облаштування сховищ в будівлях, що перебувають на балансі виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради. Воно йде по 0,150, о 2240 послуги, 300 тисяч. Сума будуть зараз, ну, Миколаївич, ви скажете зараз.
Ну, прийшла у нас перевірка, складено припис, оштрафовано мене як посадову особу як відповідальну на 2,5 тисячі, складено попередження і В термін, надано термін 2 місяці на усунення недоліків. Тобто такі сховища, як у Мелехах у школі, як у Галявому в дитячому садочку, як в колишній Чорнухинській райдержадміністрації, як у Хелівщині в дитячому садочку колишньому і так далі. По цих стоїть вимога, щоб вони були приведені, ну, відповідність, ну, такий, ну, косметичний, да, умовно, щоб там було світло, щоб там було побілено, щоб там була не сипуча підлога і так далі. У велику відповідність, щоб нам його зробити, це, ну, я вважаю, нереально, це щоб із вентиляцією і так далі. Ну, але щоб виконати хоч елементарні якісь ці, хоч елементарні, ну, зауваження давай, ну, потрібно є зробити, тому що вони просто його не
Так. Ну, навіть просто поміняти.
Ну, зробити рух хоч в цьому напрямку.
відчеплять. <clears throat> Да, бо вони просто його не відчепляться. Я кажу так, як є, хоч так і звучить. Але то вже буде інше. Дивіться, да. Тоді вже буде цей, тому що вони на мене як будуть на це. Ну, я буду виставляти, дивіться, і надалі. Я вам просто попереджаю, якщо вони надалі будуть складати на мене це, ну, я змушений буду робити якісь калькуляції, подавати вам на сесію на виділення коштів. Да. Як ви вже вирішите, це вже буде інше питання, це вже буде колективна відповідальність. Ми їх зразу приведемо у, ну, більш-менш мінімальний цивілізований вид.
Мінімальну відповідність, мінімальну, да.
Це що? Це щоб була лампочка, це щоб двері міцно, знаєш, держалися, не щось те, щоб можна було зайти, зачинитися, да, умовно, щоб було чисто, щоб було побілено, щоб був елементарні якісь там лавочки присісти, все, да.
Ну, да.
Подальші вимоги, це вже буде на вашу, ну там мільйони, мільйони, мільйони. Ну це ж ми ж бачимо, які мільйони вкладаються в школи, в це. Ну там йде освітній процес, там все. Ну, вкладати <clears throat> у Хелівщині в дитячий садочок, ну, отой колишній, ну хто туди або в Галівому там де це, ну це ж вже трохи, ну.
Зрозуміло. А оце ж так уже у нас на слуху вибори, коли вони там будуть місяць, два чи півроку, не ставляться там вимоги на виборчих дільницях, щоб були, ставляться, да, вже?
Ставляться, ставляться вимоги, да. Ну не за сховище. Не за сховище ставляться, це.
Ну,
Ставляться за доступність, за умови, за приведення в належний вид.
ні. Ні, я маю в виду іменно за сховище.
Поки що не було.
Ні, за сховище ні. Сховище ні. Сховище ні.
Так.
Ну, поки що сума це ще, ну, зрозуміло, це для того, щоб розпочати цей процес. Яка сума, що воно буде, в подальшому будемо бачити, ну, якісь кошторисну документацію, а поки що щось почнемо робити.
Він поїхав Михайловський, він подивився, почали з самого більшого Мелехівського. Там він у самому такому Калівщина і Мелехи найбільшому, ну Калівщину ще не за два, а Мелехи вчора мені сказали орієнтовно 146 тисяч. Це орієнтовно.
Доброго дня.
Добрий день.
Та мені Володимир дзвонив в сільську раду щось по поводу болотів.
Хто дзвонив?
Села.
До Наталії Олександрівни на перший поверх.
А.
До Шилової.
Так. Зрозуміло, нема більш запитань?
300 тисяч на влаштування це залишиться. Ну, ми там не збираємося нічого робити, але елементарно, ну є вимоги елементарні. От в Мелехах, якщо там земляна долівка, а вона повинна бути тільки цементова, або ну така, щоб не пилилося. І тверда, тобто не воно не
Тверда.
І найбільша площа там.
це все. Зайшов елементарно, світло, побілка, підлога, яка там воно повинно бути все.
Ну і двері, щоб можна зайти,
Ну, двері.
Хіба там земляно?
якісь декілька, можливо, декілька
Ну, вроді, так. Да.
Ну, та там двері там, в принципі, якраз поміняні.
секцій.
Мені вроді там не земляно.
Там пол пропавший, те, що Михайловський каже, що там він вибитий, яма.
Да.
Ну це що да.
Пол там був.
В якому стані, це інше, але не.
Хорошо.
Саме найбільша площа.
Так, нема. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Тепер у нас залишилося питання про надання одноразової виплати при народженні дитини. Працюємо по старій схемі. Ми зачитуєте, а ми голосуємо.
Мгм. Шановні члени комісії, просимо підтримати проекти рішень про надання адресної одноразової виплати при народженні усиновленні дитини в сумі 5 тисяч громадянці Кривчунь Наталії Миколаївні, селище Чорнухи,
Голосуємо. Дякую.
Толочковій Єлизаветі Михайлівні, Вороньки,
Голосуємо. Дякую.
Росохан Марині Юріївні, також Вороньки, Тихоненко Мар'яні Павлівні, Кізлівка та Щербань Оксані Анатоліївні, селище Чорнухи.
Голосуємо. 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 Так, дякуємо. Всі питання роботи вичерпані. Так.
Щось, якісь запитання, може, чи щось. Що там, немає?
Четверо десятій, всі.